Хлопчак білявий років 10 дивився, як ловили в річці раків. Тож захотів піймати і собі, порадувавши тим уловом матір. Голодна в ті часи була пора. Велика цінність навіть крихта хліба. Не бачили достатку на столах. Наїстися у снах могли лиш діти. Тому хлопчина дома торбу взяв, через плече її собі повісив, на річку хутко стрімголов помчав. Вода у тих водоймах була чиста. Довгенько попід берегом бродив, близ очеретів воду каламутив, нарешті рака першого вловив. Той боляче вщипнув його за руку. У торбу обережно рака вклав, продовжив лови з радістю й завзяттям. Аж ось іще один до рук попав, а потім ще, іще впіймав багато, з рахунку збився, скільки наловив, і врешті вирішив іти додому. Йому ввижався вже святковий стіл і варені раки у мисках червоні. Та раптом розпач хлопця оповив, бо не знайшов він в торбі зовсім раків. В ній дірку якось хтось колись зробив і не нашили на те місце латку. Крізь сльози хлопчик висновку дійшов, ловив весь час одного й того ж рака. Тепер стражданням краю не було, картав себе самого неборака. Можливо, хтось за щастям у житті ганяється, як той хлопчак за раком. Краса, здоров'я, гроші, гарний дім і інших різних ще дрібниць багато. Уявою втішається душа, в реальності ж лиш має драну торбу. Прийди до Бога, в ньому зміст життя, лиш Він тебе навік щасливим зробить.